Зміна голови окружної виборчої комісії, вона ж пов'язується в першу чергу саме виключно з тим суб'єктом, який подавав подання про призначення ну, голови комісії. І я не бачу в цьому якоїсь складової, яка би вказувала на те, що у нашій державі відбувається щось незрозуміле, ну, про що говорив попередній голова.
Мені дійсно трохи прикро. Прикро, що отакі заміни, вони якісь такі дивні досить стаються, хоча ми від того не залежимо, але я переконуюся вже черговий раз, що якісь схеми е, існують. І якщо враховувати, що ці вибори позачергові для того, щоб прийшли нові люди в парламент, то думаю, що для пересічних громадян чекати кращі зміни навряд.
Ініціатором була, ініціатором подання була партія, яка вносила його кандидатуру, а зараз на сьогоднішній день партія «Зелені» внесла кандидатуру. Ну, я документи, які вони подавали, я їх не бачив. Хто, хто, підпис, хто підписант цих документів, я ну, не знаю, я не можу це коментувати.
Я не про документи, я про прізвище голови. Ну, підписав.
Ну, до <clears throat> роботи цієї організації я мав відношення, так само, як і колись мав відношення Ковач. На сьогоднішній день ні Ковач, ні я там не працюємо.
І ви не, не в наглядовій раді.
Ні, я в наглядовій раді перебував, коли я там працював, але ну, з припиненням трудових відносин і ці повноваження теж припинені мої. Відношення до Ковача, як ви говорите, і в любій, в любій призмі, і, і в контексті того, що він говорив, і інші, я не маю.
Ну, він сьогоднішній кандидат.
Я, е, покликання моє на сьогоднішній день <clears throat> як голови організувати роботу, а не захищати або представляти інтереси любого із кандидатів.